В рамках підготовки до нового опалювального сезону у Харкові по всьому місту проводять ремонтні та профілактичні роботи. Багато роботи потребують і каналізаційні системи. Одну з таких систем наразі ремонтують в Салтівському районі.
Зараз ми знаходимося на вулиці Академіка Павлова, де проводимо роботи по заміні е, каналізаційного випуску діаметром сто десять вісім погонних метрів. До цього були пошкодження, приїжджала лабораторія, виявила дефект каналізаційної труби, і зараз ми його усуваємо.
Усуваємо.
При цьому міняємо повністю увесь випуск до підвалу.
У Харківводоканалі зазначили, що з початку року таких робіт у Салтівському районі виконали вісім.
На п'ятнадцяте липня при підготовці до осінньо-зимового періоду ми вик-, здали будинків сімсот п'ятдесят шість, а загальна кількість дев'ятсот п'ятдесят три. За перше півріччя виконано роботи по холодній воді поточного ремонту двадцять п'ять будинків, тисяча дев'ятсот метрів, сорок два будинки виконано поточного ремонту каналізації, тисяча сто метрів. І зливова каналізація виконана на тридцяти будинках чотириста вісімдесят п'ять погонних метрів.
У Харківводоканалі повідомляють, що загалом по Харкову внутрішньобудинкові системи водопостачання і водовідведення готові до експлуатації в осінньо-зимовий період в сімдесяти відсотках будинків. Зазначається, що до кінця серпня всі внутрішньобудинкові системи водопостачання і водовідведення будуть готові. Щодня комунальники роблять свій внесок в підготовку будинків до опалювального сезону.
Під час підготовки ми виконуємо ревізію запірної арматури на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, міняємо невеличкі ділянки аварійні, також виконуємо профілактичні роботи на господарсько-побутовій каналізації і зливовій. Виконуємо профілактичні чистки, виконуємо промивку гідродинамічним способом випусків, виконуємо перевірку зливової каналізації, стояків.
Також у підготовку до опалювального сезону входять планові ремонти, над якими щоденно працюють харківські комунальники. Із таких ремонтів в п'ятистах сорока будинках вони вже завершені в трьохстах шістдесяти шести. Крім ремонтів, ревізій та профілактичних робіт, щодня комунальники виконують заявки мешканців.
В процесі обслуговування внутрішньобудинкових систем ми виконуємо заявки і звернення мешканців на різні аварійні ситуації, які трапляються в основному у квартирах, на стояках, іноді в підвалах. Кожного дня ми виконуємо Е, ну, приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят заявок.
У Харківводоканалі зазначають, що основна причина аварійних ситуацій з каналізацією полягає у неналежному користуванні нею власників. Харків'яни можуть залишити свої заявки при проблемах з каналізацією чи водопостачанням по номеру п'ятнадцять шістдесят два. Анна Зелінська, Сергій Перець, Олександр Уваров, Харків. Новини.